Усіх вітаю, з вами знову Daisy, і це екстрений вімкнення, тому що я сьогодні буду гріферити зі своїм підписником Стрікі шалкера гравців серверу ReallyWorld у годину ночі. Тому не буду вас стримувати, а ми будемо продовжувати. До речі, графік на найкращому гріферському сервері ReallyWorld, IP у вас на екрані та в описі, тому заходьте і грайте разом зі мною. Так, підемо Home Гріф 1. Так. Тут така хата, тут такий настільки кривий приват. Це якийсь ужас. Зараз почнемо загріферити. Ну, страйк мені здається, трохи от мені він не заважає. Трошечки. Так, це сюди. Сюди, сюди. Так, забираємо. Так. І кірочку візьму. Трохи не то зробив. Тут треба тепер зламати. Так, забираємо. Тепер наступний. Ставимо тут, отак от, отак от. Тепер це ламаємо. Це сюди. Страйк, що ти робиш? Стрійки. Так. <laughs> Це сюди збираємо. Ну, мені треба трошки ресурсів. Блоків, точніше. Ну, давайте зробимо ось так от. Коротше, ставимо тут ось так от. Ось тут. А, блін, та йо-майо. Все не так працює, як треба. Я вже так давно не гриферів. Я вже на нервах тут із-за цього страйка. Так, пішов процес.
Так. Home. Г. Зачекайте, я заберу краще це. Тому що він мені ще пригодиться. І це сюди. І home Гріф 2. А. Не тут шалкера, так? Добре, добре. Та йо-майо. Коротше, маркет. Тепер це сюди. Так, це сюди. Так. Скажіть мені, якого ви ти? Що тут знаходиться? От що тут? А, є ще й не там, так? Ой. Та взагалі кайф. О, я вже хочу спати. Ну, добре, добре. Як же складно бути богом. Ви там сидите, спите, а от ми тут працюємо. Заради вас. Ай. Ну, пішли. Та й. Так. Ну так, давайте ще один. А, ну все. Home 2. Забираємо. Уф, так. Home. Стоять. Це ми ось так от робимо. Давай. Оп. Забираємо. А, я ж не там гриферів. Так. Сюди, значить, йдемо. Забираємо. І тепер на Home Гріф 3. Так.
Угу. У мене є з собою кірка? Звісно ж нема, так? Нічого. Таку я побоюсь брати. Коротше, кіт старт. Як раніше було. Правда, тут половину можна викинути, то мені вже просто не потрібно буде. А ось це можна і залишити. Так, мені що там треба було? Кірка. Ага, ось тут воно, да? О, та РГ. Взагалі кайфовий РГ. Так, коротше, сюди ставимо так. Сюди. Сюди, сюди. Тепер сюди це. Так. Все. Тепер це ми забираємо. Нафіг звідси, тому що в мене тільки один цей хомогрів. 3. Ай, не спам, я не спамлю. Оп, забрали. Тепер хоме. Гріф 4. Маркет. Так, одну пьорку можна? Одну. Маленьку пьорку. Одну. Так, де вона? Ось тут, так? Значить, будемо ось тут двигати, так. А? Стоять. Ну, не настільки маленький, чого я хотів. Коли думав, що там настільки маленький приват. Ось це ставимо сюди. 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 Тепер хомогріф. Я не спамлю. Я і спамить. Та ні за що в житті. Так, тепер йдемо на мій хом. І зараз будемо дивитись, що мені тут видали. Так, сюди. Сюди, сюди. Сюди, сюди.
Так. В тому шалкері, ну, каміння, ну, фігово, фігово, таке собі. Навіть сказав би, ну, фігня. Ну, книги, це вже покраще. Ну, теж таке собі. О, це з якогось, це з джамшута. Топчик, топчик. Це книги, ну, нормально, середнє. Всякий мусор сквер, хоча кірочка незеритова рандомки дві, ну, кайф. Ну, оце я заберу. Уф, незричка, так ще й не ремонт. Ай-яй-яй, яка кайфова незерка. Ну, нормально. Плавильня, лук нормальний такий, кристал, імба. Так. Ага, пусто. Там що? Офігеть! Це, по-моєму, з четвертого етапу, так? Ось з третього етапу джемшута. Так, це звідси. Офігеть, круто. Мені подобається. Офігенна нагорода. Ну, нагорода. О, ну, це теж джемшута. По-моєму, всі ці нагороди прям дуже, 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 дуже класні. Так, тепер їх треба сховати, поки мене не вбили. Тому що таке може бути. Це ми ховаємо, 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 ховаємо. Тепер йдемо на спавн. Ну що ж, в цьому відео ми дізналися, що тримають гравці серверу ReallyWorld в своїх шалкерах. Тому до нових зустрічей, зустрінемось у новому відео. До побачення!